Запрошую тебе до Тунісу, місто Монастир, готель IBEROSTAR Selection KURIAT. Я закохалася в нього з першого погляду, але один момент мене засмутив. Розказую чому. Буду вдячна тобі за лайк і підписку. Отже, готель був збудований з нуля та відкритий у 2019 році. Новий, стильний, світлий, прогресивний дизайн та сучасні матеріали в інтер'єрі. До аеропорту Монастир 1 км, до аеропорту Емфіда 48 км. Територія готелю витягнута вздовж моря і дуже вдало зонована. Права її частина відведена для дитячого активного відпочинку. Тут прям дитячий рай. Дитячий клуб, аквацентр з водними гірками, енергійна музика, анімація. Але варто відійти ліворуч, і ти занурюєшся в атмосферу пляжного лаунж-бару для дорослих. Фонова музика, шезлонги у воді, альтанка для друзів поруч з басейном. Як тобі? Звісно, абсолютно для усіх туристів чудова гастрономія, уважний персонал, комфортабельні номері. Усе за найкращими стандартами IBEROSTAR. В готелі IBEROSTAR KURIAT 4 басейни. Один відкритий, один відкритий басейн з водними гірками для дорослих, один з водними гірками для дітей і критий басейн, який працює в зимовий період з жовтня по травень. Для діток міні-клуб, дитячий майданчик, також є сучасний фітнес, спа-центр, сувенірні магазини, конференц-зали. Wi-Fi в готелі скрізь, навіть на пляжі і дуже хорошого рівня. Всього тут 382 номери, серед яких стандарти і с'юти. Номери розташовані у трьохповерхових корпусах з ліфтом. Проживання у готелі має високий ступінь комфортності. Тут немає жодних зауважень, усе дійсно на високому рівні. Багато категорій номерів для пар, так і для родин з максимальним розміщенням 4 особи. Вони можуть бути з видом на територію готелю або з видом на море. Особлива окрема категорія номерів Star Prestige. Тільки для гостей 16+. Ці номери розташовані на верхніх поверхах, і гості цієї категорії мають доступ до ексклюзивної лаунж-тераси на даху з джакузі і неймовірним видом на море.
Мінімальна категорія номеру Basic Room – 36 квадратних метрів, вид на територію готелю, максимум для двох дорослих, мають кондиціонер, Wi-Fi, сейф, пустий міні-бар, набір для приготування чаю, кави, телевізор, ванну або душ, фен, засоби особистої гігієни. Номери категорії Star Prestige мають усе те саме, що і Basic Room, але вони більше по площі від 44 метрів, мають балкон або терасу, ще окрему зону відпочинку, халат і тапці. Пляж готелю IBEROSTAR KURIAT Palace прям як в Домінікані. Біленький, чистенький. Він не широкий, але місця усім вистачає. Звісно, що парасольки, матраси, шезлонги – усе безкоштовно. Пляжні рушники без депозиту. В готелі харчування за системою усе включено і має 4 бари – лобі, бар у басейну, на пляжі і снек-бар. Також 3 ресторани. Головний ресторан дуже світлий і просторий. Тут сервірують сніданки, обіди та вечері. Також є 3 а-ля карт ресторани – італійські, туніські та морепродукти. Кожен з них можна відвідати один раз за перебування безкоштовно. Отже, мої враження від готелю IBEROSTAR Selection KURIAT Palace. Хороший варіант для вибагливих туристів. Спроєктовано таким чином, що представники різних категорій туристів, кожен з яких має свої очікування та інтереси, будуть у захваті. Єдине, чого мені не вистачило, це зелені на території готелю. Ну, а коли ти зберешся на відпочинок, напиши мені. Ми відправляємо українців з різних країн до будь-якої точки на карту. Контакти є в описі під відео. Дякую тобі за перегляд!